Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися про мовлення і мовити про спілкування. Ось такий цікавий каламбурчик. А якщо серйозно, то сьогодні нас чекає дуже багато роботи. Тому запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, класна робота і тему. А тема – це мовлення і спілкування, загальне уявлення про мовлення як діяльність, види мовленнєвої діяльності, мета спілкування та адресат мовлення. Адресат. Ось таке цікаве слово. Ми обов'язково розберемося і з'ясуємо, що ж це таке і з чим його їдять. Тому, якщо ви дуже любите спілкуватися і хочете, щоб ваше спілкування було успішним, і також цікавитеся, а з чого ж складається спілкування, то сьогоднішній урок саме для вас. Як побудувати спілкування і що робити, як говорити і коли говорити сьогодні на уроці розвитку мовлення. Отож, для початку спробуйте оцінити свої знання з теми, адже на цю тему ви вже говорили у початковій школі. Ну і багатенько. Поміркуйте, чи ви знаєте багато з цієї теми? Знаєте, але не все. Знаєте мало. Знаєте і можете розказати іншим, або ж нічого не знаєте. Хіба буває і таке? Виберіть, будь ласка, своє твердження і е, колір, який відповідає. Адже міркуємо, у житті людини доводиться постійно спілкуватися. Так? Тому ми, звичайно, зараз пригадаємо, адже на минулому уроці ми спілкувалися з вами про мову, про те, що вона є державною. Тому пропоную вам пригадати, у якому ж документі зафіксовано мовні права та обов'язки громадян України. Звичайно, це Конституція України, а саме стаття десята. Як ви ставитеся до тих, хто багато років проживає в Україні, але принципово не хоче вивчати державну мову і користуватися нею? Пишіть в коментарях. Уявіть собі, але таких людей, на жаль, в Україні дуже багато, які з дитинства, як то кажуть, ще народилися в Україні, все життя живуть, але українську мову вивчати чомусь не хочуть. Навіть принципово, принципово вони говорять, яка різниця, на якому язикі говорить. А нічого, що в нас мова державна. Якщо тобі державна мова не подобається, як то кажуть, то чухай в іншу країну, там, де тобі мова твоя подобається. Та і взагалі, якщо тобі какая разниця, на каком языке говорить, то хай це буде українська, а чом би й ні.
А що б ви сказали людині, яка зневажливо ставиться до української мови, вважає її селянською, грубою? Ну, мабуть, та людина, яка не поважає себе, вона й не буде поважати ні- нічого і нікого навколо. От і все. А щоб ви їй сказали, пишіть у коментарях. Тільки, будь ласка, використовуйте для цього літературну нормативну лексику. Ви ж культурні громадяни. Бо наша мова барвиста, солов'їна і жартівлива, дотепна. Повірте, в українській мові дуже дошкульні можна знайти слова, але вони всі будуть літературними. Отож, поміркуйте, як же так можна сказати, дошкулити і не образити. А ми говоримо далі про спілкування, адже воно основ, становить основу нашої життєдіяльності. Ми спілкуємося з іншими людьми, тваринами, рослинами і природою, а от спілкування з людьми відбувається за певними законами, етичними нормами. І сьогодні ми розглянемо, що ж е, взагалі спілкування і в якому, які види спілкування існують. Тому пропоную прочитати подані вислови і поміркувати, що ж їх об'єднує і яким чином вони стосуються теми нашого сьогоднішнього уроку. Визначте в них ключові слова, це вам така підказочка, і тоді ви зрозумієте, як же вони стосуються теми уроку. Ну, перший вислів, дивимося. Щоб почути, треба заплатити увагою. Ну, ключове слово «почути», звернули увагу. Пам'ятайте, вміння слухати – велика сила, світ потребує слухачів. Цікаво, чому, як ви думаєте? А от ключове слово цього вислову – це слово «слухати». Той, хто слухає, часом витрачає свій час корисніше за того, хто говорить. А як ви розумієте цей вислів? Напишіть у коментарях, а я вам покажу ключове слово. Ось воно говорить і слухає. Слово належить наполовину тому, хто говорить, і наполовину тому, хто слухає. А як це, на вашу думку, відбувається? А ключові слова говорить і слухає. Переставши читати, люди перестають мислити. А ви зрозуміли, чому це так? А ключове слово – читати. Читаючи добре написані книжки, навчаються гарно говорити. А як це відбувається, ви зрозуміли? Хто зрозумів, пише у коментарях. І наше ключове слово «читаючи» і говорити. Немає розваги дешевшої за читання книг і не існує задоволення більш тривалого. Хто любить читати, ставимо в коментарях смайлики і сердечки. А ключове слово – читання. І я вітаю тих дітей, які люблять читати. Значить, ви молодці.
І е, звертаємо увагу на те, що всі ці вислови об'єднують типи мовлення. Це говоріння, слухання, читання, ну тільки про письмо не згадано. Отож, бо всі ці вислови, мабуть, написані. Всі ці вислови колись були сказані в різні роки абсолютно різними відомими людьми, різними за національністю, за способом проживання, тобто вони живуть у всіх різних країнах, але вони всі сходяться до одного, що види діяльності справді важливі, тобто і слухання, і читання дуже важливе, і, але ж, бачите, говоріння теж важливе, але воно відноситься трошки на нижчий щабель. Отож, про всі ці види діяльності ми сьогодні поговоримо більш детально. Мовлення – це використання мовних засобів для спілкування. Як це відбувається? А так, ми ж на минулому уроці говорили про мову. А мова – це наука, яку ми вивчаємо, правда? Це унормована, в ній є правила. А от як ми ці правила використовуємо на практиці, як ми вміємо користуватися мовою, оце вже мовлення. Тобто мовлення – це те, як же ми вміємо користуватися мовою. Добре чи не дуже, правильно чи ні. Оце наше мовлення. Ну і спілкування залежить від нашого мовлення. Це передавання інформації від однієї особи до іншої безпосередньо або ж за допомогою засобів зв'язку будь-якого типу. Безпосередньо мається на увазі це от коли ви зустрілися, так, і спілкуєтеся. Зустрілися, скажімо, на вулиці чи десь в якомусь іншому місці, а за допомогою засобів зв'язку, тобто по телефону, смс-повідомленням десь у Viber, у Telegram, в Instagram. І якщо я ще щось не згадала, то теж пишіть, де спілкуєтеся з друзями на відстані ви. Отож, які ж бувають форми спілкування? А вони є такі. Монолог. Монолог означає це мовлення одного. Це коли ви пишете смс-ку, коли ви читаєте книгу, або ж коли президент звертається зі словом до свого народу. Діалог – це вже мовлення двох, не більше. Коли збираються дві людини, вони спілкуються, це називається діалог. Ну, вони по черзі один одному щось говорять, правильно? Тоді вони один запитує, інший говорить і навпаки, так? І полілог – це коли вже збирається більше, ніж дві людини, то відбувається, та ні, не базар, це відбувається полілог, висловлюйтесь культурно. Це мовлення багатьох. Отож, діти, основні форми спілкування є такі. А види мовленнєвої діяльності Є такі, про які ми згадали. Усні – це говоріння та аудіювання, мається на увазі слухання з, елемент, з, з метою запам'ятовування, і письмові – це читання і власне письмо. Всього-навсього чотири види мовленнєвої діяльності. А на вашу думку, діти, поміркуйте, чому, якому виду мовленнєвої діяльності людина надає, ну, на який вид мовленнєвої діяльності людина витрачає найбільше свого часу? Наприклад, на слухання, чи людина найбільше говорить, а може вона <clears throat> найбільше за все читає чи пише? Як ви вважаєте? Хочете дізнатися справді дослідження спеціалістів? Ну, то дивіться. Отож, на першому місці аудіювання. Ви вгадали чи ні? На аудіювання, тобто на слухання, людина витрачає сорок п'ять відсотків свого часу. Ну, слухаємо ми завжди. Ми слухаємо фільм, коли дивимося, слухаємо музику, слухаємо батьків, слухаємо вчителя. Говоріння. На говоріння витрачається тільки тридцять відсотків часу. На читання шістнадцять відсотків, і воно займає, посідає почесне третє місце. Ну, а у хвості, іншими словами, аутсайдером є письмо. Не люблять люди писати, тільки дев'ять відсотків часу людина витрачає на письмо. А ви так вважали, чи справдилися ваші очікування, так чи ні, і що вас у цій схемі вразило найбільше? Ну і тепер спробуйте встановити відповідність між видами діяльності та різними ось такими діями людини. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевіримо. Так, говоріння – це відповідь на уроці, читання – це ознайомлення зі змістом підручника, аудіювання – це слухання і розуміння пояснень учителя, а письмо – це, ну, всім вам відоме виконання вправи. А тепер поміркуємо. Ось вам ситуацію і спробуємо визначити, до яких видів мовленнєвої діяльності ви вдаєтеся, коли, наприклад, перебуваєте на екскурсії. Ну, звичайно, мабуть, ви скажете, що ви говорите. Та, мабуть, ні. Говорити це не є так. Тобто ви, мабуть, слухаєте вчителя, слухаєте екскурсовода на першому місці, а потім уже говорите. Говорите між собою, запитуєте того самого вчителя і екскурсовода. А якщо телефонуєте однокласнику, ну, мабуть, ви говорите, ну, тут ми слухаємо. А ви хіба не говорите? Ну, ви і говорите, і слухаєте це, і говоріння, і аудіювання. А коли пишете повідомлення?
Ну, мабуть, всі зразу сказали, що тут письмо. І не зовсім так. А хіба ви, написавши повідомлення, його відправляєте, не прочитавши? Якщо ви так робите, це не зовсім правильно. Обов'язково, перш ніж відправити повідомлення адресату, обов'язково прочитайте його, чи все ви написали правильно, чи не допустили якихось помилок, адже грамотність – це як особиста гігієна, ви ж обов'язково миєте руки перед їжею, так? То так само, як же можна відправити повідомлення, не прочитавши його і не виправивши помилки? Коли ви прибираєте в квартирі, ну, звичайно, ви тут слухаєте, от бачимо на картинці, да, дівчинка з мамою, якщо вона, якщо ви прибираєте з батьками або ще з кимось, то ви, звичайно, слухаєте. Ну і говорите теж. А коли граєте у футбол, ну, тут ви, звичайно, в першу чергу слухаєте тренера, так, що вам там тренер підказує. Ну і, звичайно, теж говорите. Ну, можливо, не, не зовсім нормативну лексику, але говорите. Ну, можливо, до нормативної ви вдаєтеся, коли щось запитуєте в того самого тренера. Хоча, дивлячись сучасний футбол, то краще його дивитися без звуку, тому що таке іноді можна почути. А коли ви слухаєте відповідь однокласника на уроці, то тут, звичайно, ви слухаєте, тільки слухаєте переважно, це аудіювання, тобто ви слухаєте з метою розуміння і запам'ятовування. До речі, з якою метою нам потрібно уважно слухати відповідь однокласника на уроці? Якщо ви знаєте, пишіть у коментарях, нехай і інші теж дізнаються. Отож, для того, щоб відбулося спілкування, ви, мабуть, погодитеся, що нам потрібен той, з ким ми будемо спілкуватися. Так, і ось ми говоримо зараз про такі цікаві слова – адресант і адресат. Слова, які відрізняються лише однією літерою, дуже схожі за вимовою, але, повірте, вони мають різне значення, і це значення краще вам записати. Отож, адресант – це мовець, той, хто сам творить мовлення. Свої думки він передає через говоріння або письмо. Іншими словами, адресант – це той, хто говорить або пише. Тобто, в цьому випадку я зараз адресант, я вам говорю, а ви мене слухаєте. Тобто ви зараз є адресатами, ви мої співрозмовники, слухачі або читачі, ті, до кого звернене мовлення. Ви сприймаєте оформлене словесне мовлення через аудіювання, тобто ви одночасно слухаєте і розумієте почуте. Іншими словами, адресат – це той, хто слухає або читає. А як ви вважаєте, адресант може бути сам адресатом чи ні? І навпаки, Ну, звичайно, діти, коли відбувається спілкування, от навіть з учителем, але це спілкування, скажімо, онлайн, так, коли до вас вчитель виходить в Zoom, і ви спілкуєтеся з ним наживо, то ви спочатку є адресатами, а вчитель адресантом, він вам розказує, а ви слухаєте, а потім ви відповідаєте, так? Тобто ви вже стаєте адресантами, а вчитель адресатом. Тобто ви говорите, а вже учитель вас слухає. Розумієте, як це спілкування відбувається? Тобто адресант є одночасно і адресатом у спілкуванні. Але велике прохання, не плутайте ці слова. Запишіть, будь ласка, їх значення і запам'ятайте. А е, от ось у нас є той, з ким ми спілкуємося, так? А що іще потрібно для того, щоб наше спілкування було успішне? Чи достатньо нам е, співрозмовника? Чи нам потрібне ще щось? Ну, уявіть собі, ви телефонуєте своєму товаришеві, ви хочете поспілкуватися, а він вам каже: вибач, я зараз не можу говорити. Ось тут, до речі, оце ще й одне правило. Якщо ви заздалегідь не домовилися про телефонний дзвінок і телефонуєте комусь, то спочатку запитайте, ну, крім етикетних формул, там «добрий день», завжди, і, там, якщо людина вас не знає, ви представляєтеся, хто це телефонує, і обов'язково запитайте, а ти можеш зараз говорити? Якщо вам людина скаже то так, то тоді ваше спілкування буде успішне. Я маю на увазі, що ми переходимо до опису ситуації спілкування. Отож, справді, для того, щоб відбулося спілкування, потрібні два учасники мінімум розмови. Потім потрібен час, щоб ніхто не спішив і ви могли спокійно поговорити. Тобто, коли спілкуватися і де спілкуватися, місце, це якщо ви десь домовляєтеся про зустріч. Потім, про що спілкуватися, так? Тема, для чого спілкуватися, з якою метою, чому спілкуватися, як спілкуватися, усно чи письмово. І е, ось саме за такими ознаками, якщо всі ці критерії дотримано, відбувається успішне спілкування. Таким чином, ситуація спілкування – це хто і з ким спілкується, можете собі записати, мета спілкування, про що спілкуватися, місце і час спілкування, тобто де і коли ми спілкуємося, ну і тема, і основна думка, тобто про що спілкуватися і з якою метою.
Ну і спілкування добре тоді, коли воно справді хороше, коли воно приємне. Ніщо не коштує нам так дешево і не цінується так дорого, як ввічливість, говорив е, італійський, е, іспанський письменник Мігель Сервантес. А що таке ввічливість? Це щира привітність, вчасно висловлені слова вибачення чи подяки, уміння слухати і поступатися, бути доброзичливим до людей. Справді, наше спілкування буде тільки тоді успішне, коли ми будемо ввічливі і товариські. Пам'ятайте про це. Справді, обстановка під час спілкування може бути як офіційною, так і неофіційною, тобто невимушеною. Ну, наприклад, на уроці це офіційна обстановка. Коли ви спілкуєтеся з учителем на уроці, це, звичайно, офіційна обстановка. Ну, чому? Тому що ви підбираєте слова, ви дієте відповідно до норм етикетного спілкування, правильно? А коли ви, скажімо, з дітьми спілкуєтеся з однокласниками на перерві, то тут уже невимушена, неофіційна обстановка. Тобто для спілкування з однокласниками ви особо слів не підбираєте. Тут ви вже, звичайно, на жаль, можете і ненормативної лексики словечки вживати. Але не раджу цього робити, тому що кожне погане слово несе в собі негативну енергію. І якщо людина говорить багато поганих слів, саме ось такої ненормативної лексики, то вона таким чином, ну, творить навколо себе негативну енергію. Ну, це так вам, між, між іншим. А ми спробуємо попрактикуватися і розрізнити, в яких обставинах офіційних чи неофіційних може відбуватися спілкування. Ну, ось, наприклад, родина в зоопарку. Тут зрозуміло, що це неофіційне спілкування. Всі прийшли, насолоджуються, обговорюють, так? А ось спілкування з учителем на уроці – це, звичайно, офіційні обставини, і це буде офіційне спілкування. Ем, скажімо, на касі ви спілкуєтеся з касиркою, це вже буде що? Неофіційне спілкування, так? А якщо ви, наприклад, на таможні десь, так, от ви переходите кордони, спілкуєтеся з прикордонниками, ну, це вже буде офіційне спілкування, так, бо це вже люди на роботі, на державній, і, звичайно, ви повинні вже чітко відповідати на ті питання, які вони вам ставлять. Ну що, трішки розібралися? А тепер попрацюємо з підручником. Спробуємо, ну, точніше, не спробуємо, а виконаємо вправу третю підручника. Чому третю? Бо саме третю вправу ви будете використовувати вдома. Ось ваша домашня вправа позначена ось такою хаткою, і ви її повинні будете використати у домашній вправі. А ваше завдання зараз Випис, вибрати ситуацію спілкування і скласти усний діалог за однією із ситуацій спілкування, ну, вживаючи не менше п'яти реплік від кожного учасника чи учасниці діалогу. Нагадую, що репліка, якщо ви раптом не знали, це висловлювання кожного учасника діалогу. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, виконали? А які, яку ситуацію вибрали ви і чому? Яка вам більше сподобалася? Напишіть у коментарях. А на сьогодні все. І вам залишається тільки традиційно оцінити себе. Ну що, ви вже знаєте все? Чи ви ще знаєте, але не все? А може, у вас знань стало більше? А ви можете розказати іншим, чи нічого нового так і не дізналися? Ну, такого просто бути не може. Що ж ви мали нове для себе дізнатися? І поділіться своїм настроєм. Виберіть смайлик, який відповідає вашому настроєві. Сподіваюся, вам не було нудно і вам цей урок був корисний і цікавий. На сьогодні все. Ваше домашнє завдання. На сторінці десять дванадцять ви прочитаєте і вивчите правила. І вправа на сторінці двадцять ваша затишна, така привітна мила хатка. Любіть і вивчайте українську мову, говоріть українською, перемикай на українську, закликає нас кіт Інжир. А я вам бажаю хорошого дня і до побачення, до зустрічі!